Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити от, от такі от зайчики паперові. Для цього нам потрібно квадратний листок паперу. Спочатку ми його згинаємо на половинку. Так. Тепер ще до середини. З іншої сторони також. Тепер кожен кутик також загинаємо. З іншої сторони також. Проводимо ті ж самі операції з двох сторон заготівок. Тепер беремо, розкладаємо і до серединки. Ось так. І ось так. Тепер нам потрібно їх скласти на половину. Ось так. Тепер ми повертаємо і беремо ось з цього кутика, робимо ось такі от трикутнички. Відкриваємо ці трикутнички, отак виходить. Знову відкриваємо. З іншої сторони також.
Ось тут получився кутик. Отак. Тепер піднімаємо наші трикутнички з однієї сторони і з іншої. Складаємо. Тепер беремо з однієї сторони кутик. У нас потрібно, повинна пройти лінія з цього кута ось в цей. І також з цієї сторони. Лінія повинна пройти звідси сюди. Тепер беремо за оці от вушка і складаємо. Ось так. Тепер нашу заготівочку складаємо всередину. Так, на половинку. Тепер за вушка піднімаємо і пальчиками зажимаємо. Ось тут кутик згинаємо сюди і от сюди. Тепер беремо, відкриваємо і цей кутик ховаємо всередину. Це у нас виходить мордочка. Також нам потрібно зробити ніжки. Для цього беремо оці трикутнички і рівно так закладаємо, щоб тут чуть-чуть виступали.
В одну сторону і, відповідно, в іншу. Добре пальчиками притискаємо. Після цього відкриваємо і ховаємо всередину їх. Такі лінії, які ми згинали. Оп. Показались наші ніжки. Тепер отут також нам потрібно чуть-чуть ось тут і ось тут сховати ці кутики. Так. І ось так. Пальчиками зажимаємо. Тепер нам треба зробити гарні вушка нашому зайчику. Оці кишеньки відкриваємо і пальчиком нажимаємо, робимо їм форму. Оп! Дивіться, який в нас получився гарний зайчик. Дивіться наші відео ще, будемо робити нові формочки.